Концентрація на якійсь травмі також негативно впливає. Тобто, що занадто, то нездраво. І в нашому якомусь такому психологічному контенті відсутня саме ось ця практична, конкретна, реалістична історія психології, яка насправді буде допомагати глядачеві. Чому? Тому що фактично, щоб щось змінити в своєму житті, потрібно індивідуально, чітко, конкретно підходити до цього питання. Як вам би тут би не хотілося, але ось так в Ютубі ви, ну, нічого толкового ніколи не побачите, ви нічого толкового ніколи не почуєте. І в тих TikTok уж тим більше ви нічого конкретного, толкового нічого не почуєте, тому що фактично потрібно пішов, чітко визначив, що тобі треба, як ти це все уявляєш, що ти хочеш в результаті це все отримати, пішов і роби. Все. А